Чоловік повертається додому з дуже важкої роботи. Олічка, я прийшов з роботи, я вже вдома. Клас. О, боже. Ой, Боже. Хліба купив? Ой, Олька, забувся. О -о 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 -о. Я кожен день прошу, дайте сам. Можеш! Через всяку фігню мені мозок не виїдати! Я з роботи втомлений прийшов! Я хочу в хаті спокою, а не щоб доїдали то, що не дограли на роботі. Вибач мене дурьох. вибач. Може трошки перегнула пару. Трошки. трошки. Розслабся. Не злись. Ти малого садочка забрав? 那，哈哈哈哈。